Ну ось, можете привітати.
Усім привіт! Отримали новину. Прийшов лист з Міністерства охорони здоров'я. Міністр постановив визнати мою спеціалізацію з хірургії. Вісім років я до того йшов, я собі планував, я починаю вчитися і стану лікарем. Таким, як всі, кого я бачу, які в Польщі працюють. Я тоді ще ні мови не знав, нічого не вмів, зовсім по-польськи не, не розмовляв. І почав вчитися з нуля, читати всі книжки. Я собі відвів два роки на підготовку, ні, три роки відводив на підготовку до екзамену, але трошки скорше я його здав. Потім два роки, щоб отримати диплом лікаря. І три роки я собі відводив на отримання спеціалізації. І от рівно три роки тому, після того, як я рік попрацював в лікарні тут, на відділі хірургічному, я їм подав всі свої документи і е, заяву, щоб вони розглянули мої папери з України і е, визнали мені спеціалізацію. І три роки тому я від них отримав лист, е, які курси я маю пройти, які ще, яке навчання маю відбути. Я то все протягом двох років зробив, що вони мене вимагали. Півроку тому я їм вислав всі документи. І от сьогодні отримав з міністерства лист про те, що вони мені визнають мою спеціалізацію. І тепер я досягнув того максимуму, який я е, повинен був отримати тут, в Польщі. Тепер я нічим не відрізняюся від польського лікаря. Причому в Польщі не всі роблять спеціалізацію, багато хто не робить спеціалізацію, бо спеціалізацію дуже важко отримати. Це треба пройти шість років стажу, е, треба потім після стажу здати е, багатоступеневий важкий екзамен, там здавальність є далеко не стопроцентова. І бути тут спеціалістом – це велике досягнення. І як я зараз сказав своїм колегам, що я спеціаліст, вони є спеціалісти, всі такі втішені. Дуже радий і гордий, що я зміг. Ну, це кінцева точка, якої я повинен був досягнути. Я як читав той лист, що Постановив надати, що постановив узнати, то аж сльози виступили. Ще тоді, вісім років тому, пам'ятаєш, як ми сиділи, а, коли то було? В вісімнадцятому році, як ми в вересні здавали мову. Скільки то років пройшло? вісімнадцятий рік, зараз двадцять четвертий, шість років тому. шість років тому здавав мову. Який я був щасливий, ми сиділи тоді. І я так плакав, казав, що от. <laughs> Тоді теж сльози виступили, що я здав мову, що я два роки не брав до рук ендоскоп, а я тепер його не випускаю з рук. У мене <laughs> вже мозолі на пальцях від ендоскопу.
Угу. Ну скажи, ти пішов в кадри, що тобі сказали? Ти їм показав той папір.
А, ну в кадрі я прийшов, вони подивилися, е, привітали мене, кажуть, все, тепер ідіть, пишіть заяву дирекції, що в зв'язку з тим, що е, ви отримали спеціалізацію, змінити зарплату і становісько.
Ну.
Ну, бо я у них на становіску молодший лікар, асистент, молодший лікар, асистент.
Асист... Асистент.
З, з е, певною ставкою. А тепер я буду на е, позиції спеціаліст.
Спеціаліст.
Зовсім з іншою ставкою вже, розумієш?
Але тут навіть не про ставку ходить, а про те, що ти маєш мати статус інший. Розумієш?
Так, я тепер зовсім...
Печатку іншу, бейджик і так далі, бо це все має, тут ж по комп'ютеру має все проходити, розумієш?
Так. Так, так.
О. Бо то навіть для того, от для хворих, яких ти будеш обстежувати, мусить бути вже печатка інакше.
Ну, як печатка і просто номер лікаря, то ясно, що він спеціалізації не має. Якщо ти маєш спеціалізацію, а дехто має кілька спеціалізацій, то там на печатці пише спеціаліст там хвороб вевненшних, гастроентеролог, спеціаліста хірургії огульної. Ну і в мене тепер буде писати.
Ну.
Спеціаліста хірургії огульної.
Ой, я не вірю.
Ну, не вірю. Вір.
Ми вчора отримали той лист, я була така щаслива. Я думала, бо я перша прийшла додому а, і думаю, як то все преподнести, <laughs> щоб ти інфаркт не отримав. І думаю, сховаю під ковдру.
Я вже знав, що я буду мати ту спеціалізацію, що вони мені її фактично визнали.
<laughs> Миколай приніс.
Бо тут як? Не міністерство розбирає, дати чи не дати. Вони опираються на те, що рішили хірурги польські. Для того є комісія при Це Ем Ка Пе, там є комісія, яка рішає то, кому ми даємо спеціалізацію. І коли я склав документи, мені подзвонили з кадрів пару місяців тому і питаються, ну що там? А я кажу, так я не знаю, я їм послав, поки ні слуху, ні духу. Тому що мене е, поставили робити програм бадань przesiewowych, ту колоноскопію профілактичну, а там має бути титул спеціалісти. Але вони написали, що я маю спеціаліст, спеціалізацію українську і зараз В, в процесі е, отримання польської.
Підтвердь.
І ті сказали, добре, ми дамо, але як тільки буде, то е, доставити, донести. Ну і вони почали їм дзвонити, де ж та спеціалізація. Вони мені дзвонять. Я думаю, ладно, подзвоню в то Ц М К П, може якусь інформацію отримую. І я подзвонив, вона каже, що ну от документи перевірені, що даю до крайового спеціаліста, ну саме головний хірург Польщі.
Угу.
Якщо він скаже окей, тоді воно йде на комісію. Як комісія скаже добре, то далі справа формальна, вони то висилають в міністерство, і, і тоді вже просто чекати, міністерство видасть папір. І я тоді дзвонив, вона казала, що краєвий хірург одобрив. Ну і якби далі йде на е, комісію. В тій децизії було написано, що згідно з протоколом посідання зесполу експертів, яке відбулося сімнадцятого травня ще. Тобто сімнадцятого травня хірурги постановили, що дати мені. А чотири місяці я чекав на папір. Тому що мають попідписувати, тому що е, пішли відпустки, когось немає і все чекає, все лежить.
А скажи, хто має там підписатися?
А там їх щось шість чоловік.
Це все хірурги, так?
Ну, вони з різних, е, з різних воєводств, хірурги. Я знаю, що з Кракова двоє.
Угу.
Іменно з шпиталю університетського, іменно з того відділення, де я проходив у них е, практику.
Стаж якийсь.
Там, півроку я в них був.
М.
Професор Ріхтер. А.
Ну все?
Так.
<laughs> Ну, тішуся, тішуся і.
Тепер плашечку поміняю.
А в тебе була яка?
А просто, що лікар, молодший асистент відділ хірургії. Тепер треба буде змінити.
А ти будеш писати ендоскопічне відділення? Лікар?
Pracownia ендоскопії спеціаліста з хірургії огульної.
Ага, ясно. Ну все тоді. Вітаю.